шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Триває прямий етер на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська і, власне, цей етер є наслідком моєї співпраці зі звукорежисеркою Іриною Нижник та гостьовою редакторкою Юлією Желєзною. У нас попереду ще трохи менше, ніж година для того, щоб встигнути поговорити на дві важливі теми і о тринадцятій почути свіжий випуск новин. І в першу чергу ми обговорюватимемо те, що я вже анонсувала і обіцяла обговорювати, це питання бізнесу, особливо в контексті тих вимог, можливо, і тих викликів, які постають перед українським бізнесом в контексті євроінтеграції взагалі. І обговорювати це все ми будемо з керівником EasyBusiness та аналітичного напряму Центру економічного відновлення Дмитро Ливч долучається до нашого етеру. Я вас вітаю, пане Дмитре.
Доброго дня.
Отже, перше моє запитання, воно супер базове і супер стартове, тому що, ну, я свідома того, що не всі в Україні і, зокрема, зараз наші слухачі, слухачки, глядачі, глядачки розуміють, як, власне, складно чи ні українському бізнесу адаптуватися, наприклад, до тих вимог, які висуває Європейський Союз. Більше того, ну, ми ж усі багато чули, які вимоги від Європейського Союзу є до України, і там є і боротьба з корупцією, там з усілякими директорами інституцій типу НАБУ там, чи САП, навіть медіаконтент теж має бути нормований і регламентований, і реформи законодавства для національних меншин. І якщо отак от подивитись навіть на цей перелік, то там ніби ніде немає слова «бізнес», але можемо логічно припустити, що це напряму чи опосередковано впливає і на правила гри, і на стан самого бізнесу. То от що важливо для бізнесу в контексті вступу до ЄС, які необхідні зміни на нас чекають і нам так сильно потрібні?
Ну, насправді, нам потрібно розуміти, що Україна отримала статус кандидата в члени Європейського Союзу в червні минулого року, і це дуже важлива подія для країни в цілому. Навіть якщо ми не бачимо, що певні зміни або рекомендації Європейського Союзу напряму будуть так чи інакше впливати на розвиток бізнесу, вони як мінімум посередковано впливають і в тому числі на інституційну спроможність держави. Зараз для нас дійсно важливо розуміти, що наступним етапом для України стануть переговори про вступ до Європейського Союзу, і ми як держава в жовтні цього року вже очікуємо позитивних новин від, від Європейського Союзу, від Європейської комісії про, про початок, початок переговорів.
І переговори – це досить такий складний процес. Гармонізація українського законодавства з нормами права ЄС – це теж досить складний процес, через те, що норми права ЄС, вони згруповані в тридцять три чаптери, і в цих тридцяти трьох чаптерах більше двадцяти восьми тисяч нормативно-правових актів, щодо яких буде проводитися гармонізація українського законодавства.
Тобто тридцять три розділи, і в яких сумарно скільки тисяч?
І більше двадцяти восьми тисяч нормативно-правових актів, щодо яких буде проводитися гармонізація українського законодавства. І нам варто розуміти, що Європейський Союз – це в першу чергу економічне об'єднання, і вступ до Європейського Союзу поруч з гармонізацією нашого законодавства, він призведе до активізації економічної активності, він призведе до кращого розвитку малого середнього бізнесу, а також великого бізнесу, він призведе до створення нових економічних можливостей для, для кожного українця. І ці можливості, вони вже створюються, так як в дві тисячі двадцять другому році Європейський Союз прийняв рішення про автономні торгові преференції для українського бізнесу, який експортує свою продукцію на ринки Європейського Союзу. В дві тисячі двадцять третьому році ці м, спрощення були, були продовжені, що також позитивно впливає на український бізнес. Через те, що ми свідомі того, що війна дійсно негативно впливає на, на динаміку розвитку малого і середнього бізнесу. Це вплив на ринок робочої сили, це вплив на доступ до капіталу, це вплив на різного роду ризики, які збільшують вартість цього капіталу. Це також вплив на доступ до, до ринків та, та логістики. І інтеграція до Європейського Союзу, до Європейського співтовариства, вона в першу чергу покликана нейтралізувати цей вплив, збільшити конкурентоспроможність української економіки та українських підприємств, а також краще їх інтегрувати в ланцюги доданої вартості Європейського Союзу, логістичні шляхи, транспортні шляхи. Це, безперечно, важливо для нас з точки зору стійкості економіки, а також з точки зору поступового розвитку економіки.
Я,
Через те, що війна дійсно вплинула на багато речей.
я так розумію, що зараз ми говоримо в, ем, про ті переваги, які, власне, є для українського бізнесу у випадку приєднання нашого до Європейського Союзу. Але я також розумію, що є і якісь е, такі виклики, які, ну, я не знаю, я не беруся їх називати негативними, тому що я не є експерткою, це була би оцінка з мого боку, але у мене постають питання, тому що я розумію, якщо це вже спільний, ми є частиною оцього економічного клімату спільного, то очевидно, що на наші ринки позаходять підприємці європейські, зокрема, і це може бути конкуренція для, наприклад, наших виробників. І те, що ми вибудовували так довго, купуй українське, там, споживай українське, може посипатися, тому що, ну, прийде... Я розумію, що конкуренція, вона взагалі рушій економіки, я це усвідомлюю, але разом із тим, наскільки український бізнес зможе встояти, от саме українські виробники, особливо невеликі, коли ми говоримо про якісь невеликі компанії.
Ну, насправді весь світ е, рухався в напрямку глобалізації ще з кінця двадцятого століття, на початку двадцять першого століття. Е, Ковід, е, е, ковід і вплив на ланцюги, на ланцюги постачання, він трохи призупинив цей процес, але маючи Україну е, частиною Європейського Союзу, це дійсно дозволить Європейському Союзу стати, стати сильнішим, а українській економіці стати конкурентнішою. Є досить велика кількість прикладів центральноєвропейських країн, які вступали до Європейського Союзу, які проводили переговори, і тут дійсно потрібно мати певну виважену, виважену позицію українського уряду при, при переговорах. Через те, що роль бізнесу в переговорах, вона визначальна. Через те, що, як я на самому початку відмітив, Європейський Союз – це в першу чергу економічне об'єднання. Тому консультації з представниками бізнесу, з представниками асоціацій секторальних, які можуть бути голосом бізнесу щодо того, яким чином ми будемо проводити, проводити гармонізацію українського законодавства, чи будуть перехідні періоди, чи будуть надані певні, певні преференції або, або спрощені, як це було у випадку з торговими преференціями. Це теж залежить від нас в тому числі, яким чином ми будемо виставляти як держава свої пріоритети, які сектори будуть для нас пріоритетними, яким чином ми будемо інтегруватися до, до великого європейського співтовариства. І я би тут хотів відмітити, відмітити наступне, що ті країни, які вступали до Європейського Союзу, темпи їхнього економічного зростання відразу після вступу, а то і навіть в статусі кандидатства до Європейського Союзу, вони були досить високими. Темпи зростання міжнародної торгівлі були близько десяти-п'ятнадцяти відсотків для таких країн, як Польща або Чехія. Було зафіксовано розміщення виробництв з розвинених країн Європи. Було зафіксовано досить значну кількість прямих іноземних інвестицій, створення робочих місць. Тобто це є всі переваги Європейського Союзу. Але не тільки Європейський Союз дає переваги для України. Україна, в свою чергу, також дає переваги для Європейського Союзу. Через те, що Україна, нагадаю, є найбільшою країною, країною Європи з точки зору площі. Україна є одною з найбільших країн з точки зору кількості населення. В Україні є значний природоресурсний потенціал, в Україні є сильні індустрії, такі як агросектор або, або ай ті-індустрія. В Україні є до, досить успішний приклад початку малого та середнього бізнесу, особливо на Заході і в центрі України, за рахунок прямих іноземних інвестицій. Ці компанії є успішні на зовнішніх ринках, і тут питання дійсно конкуренції, і тут питання доступу до єдиного ринку. Як ви правильно відмітили, одним з перших етапів є доступ на, на спільний ринок. І спільний ринок, він передбачає чотири свободи. Це свобода руху товарів, послуг, людей, а також, а також капіталу. І це все створює певні, певні переваги як для України, так і для інших країн Європейського Союзу.
Ви зазначили кілька пунктів, які, безумовно, є такими, але там станом на півтора роки тому навіть, або там ще, ще раніше, дев'ять років тому, про потужності, зокрема агрокомплекс. Зараз, коли триває повномасштабна війна, і ми не знаємо, як довго вона протриває ще, відповідно, ми не знаємо, коли взагалі постане питання вже напряму, чи, чи є Україна країною-членом, чи ні. На цей момент наші потужності можуть бути, ну, скажімо так, вон, взагалі буде величезне питання щодо наших потужностей. Це і агросектор, і, власне, кількість населення, тому що ми навіть зараз не знаємо, скільки людей поїхало, скільки лишилось, скільки повернулися, скільки гинуть на фронті. Словом, це все настільки непевні зараз дані, що, мені здається, в якийсь момент не через те, що Європа така погана і не хоче приймати Україну, а через те, що ми банально можемо не розуміти ось цей масштаб шкоди, яка завдана зараз, і що нам потрібно з нею працювати. Тобто, чи взагалі доцільно говорити про вступ до ЄС зараз, і чи це можливо зараз, чи це буде вже тоді, коли ми здобудемо перемогу, коли ми будемо розуміти, в якому ми стані, і тільки тоді будемо вже там або виконувати, або не виконувати ці вимоги. Як це взагалі має бути? Тому що для мене тут в цьому рівнянні занадто багато невідомих.
Ну, насправді невідомих дуже багато, і ми в Центрі економічного відновлення та аналітичному центрі EasyBusiness проводимо велику кількість досліджень, яким чином війна впливає на різні аспекти функціонування економіки, людського капіталу, яким чином війна впливає на міграцію. І ми розуміємо, що зараз в країнах Європейського Союзу перебуває близько трьох цілих дев'яти десятих мільйонів вимушених мігрантів. І цих українців потрібно повертати через те, що від цього буде залежати швидкість відновлення української економіки, а також швидкість розвитку української економіки і безпосередньо конкурентоспроможність українських, українських підприємств. Дійсно, зараз ведеться активна робота урядом України, аналітичними центрами, міжнародними організаціями з приводу оцінки збитків, завданих, завданих війною. І в нещодавному дослідженні Світового банку ер ді ен ей два Збитки оцінюються близько чотириста мільярдів, мільярдів доларів. Ми також розуміємо, що разом з Європейським Союзом зараз готуються інструменти, такі як Ukraine Facility. Це п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні на наступні три роки, серед яких буде вісім мільярдів євро сфокусовані на підтримку малого та середнього бізнесу, для того, щоб допомогти українським компаніям стати більш стійкими, а також, а також почати активніше розвиватися і бути готовими до європейської інтеграції. І відповідаючи на ваше питання, чи потрібно зараз уже планувати, так, потрібно планувати ще вчора для того, щоб бути готовими до максимально швидкого та ефективного відновлення. Через те, що українська економіка постраждала досить значно. У дві тисячі двадцять другому році це було тридцять, було близько тридцять відсотків падіння українського В В П, і нам ми вже починаємо відновлюватися, ми вже починаємо зростати, але темпи цього економічного зростання, вони мають складати як мінімум сім, а то й десять відсотків щорічно, для того, щоб подвоїти український В В П в перспективі наступних десяти років та створити економічні можливості для громадян через те, що ці всі речі, вони є взаємопов'язані. Розмір економіки, він напряму впливає на розмір податкових надходжень. Податкові надходження впливають на можливість інвестицій в соціальну інфраструктуру, критичну інфраструктуру, транспортну украї-, транспортну інфраструктуру. І чим більший розмір економіки, тим кращі умови для життя для кожного українця, через те, що рівень зарплат буде зростати, через те, що доступ до соціальних послуг, освіти, медицини також буде, буде покращуватися. Доступ до якісних робочих, робочих місць, він також буде покращуватися. Ми вже розуміємо, що в контексті українського відновлення нам, можливо, не буде вистачати ні робочих рук, ні робочих мізків. І це, і це дуже важливо, дуже важливо зараз фокусуватися на питання, на питання демографічні, на питання розвитку людського капіталу. Так як фактор продуктивності, він є надзвичайно важливий з точки зору конкурентоспроможності українських підприємств на зовнішніх ринках.
Ще запитання, яке, можливо, не стосується напряму нашого членства в ЄС, а швидше для аудиторії, яка, можливо, там не є експертами в цій сфері, пояснити, що зараз робить важливе держава для бізнесу або чого не робить. Як ви взагалі оцінюєте дії держави по відношенню до підприємців і до можливості їм там працювати і давати раду в таких складних обставинах?
Тут, насправді, я б хотів відмітити досить позитивні, позитивні кроки держави ще в дві тисячі двадцять другому році, які стосувалися релокації підприємств з регіонів, які, які були прифронтовими в відносно безпечні регіони, і тим самим збереження робочих місць, і тим самим збереження можливості для підприємств функціонувати. Також важлива підтримка держави та міжнародних організацій з точки зору забезпечення малого та середнього бізнесу оборотними коштами, основними засобами за рахунок грантів. Такі гранти, як власна справа, вони, вони досить, досить позитивно впливають на, на роботу малого та середнього бізнесу через те, що доступ до капіталу, напевно, найважливіша, найважливіша річ, яка є зараз, яка є зараз в політиці підтримки, підтримки малого та середнього бізнесу. З важливого також варто відмітити покращення, покращення бізнес-клімату за рахунок активної роботи по продовженню реформи дерегуляції, тобто спрощення умов для, для ведення бізнесу. Це є, це є також важливо, це з однієї сторони дозволяє підприємствам, які є діючими в Україні, працювати ефективніше і витрачати менше, менше ресурсів на бюрократичні процедури. А з іншої сторони, воно позитивно впливає на формування бізнес-клімату та інвестиційного клімату для тих компаній, які захочуть так чи інакше долучитися до відновлення української економіки, а також залучити приватний капітал. Через те, що ми аналізували близько двадцяти шести кейсів повоєнного, а також відновлення після, після катастроф, і роль приватного сектору, вона є визначальною. Вона складає близько тридцяти-сорока відсотків в сукупності загальних капіталовкладень у, у відновленні. Тому нам тут теж варто розуміти, яким чином забезпечити стійкість підприємств, яким чином створити такі умови на державному рівні, яким чином створити умови на регіональному рівні, так як реформа децентралізації – одна з найважливіших реформ, які відбувалися ем, після Революції Гідності, яка дозволила забезпечити стійкість громад, місцевого самоврядування і створити можливості для бізнесу і громадян працювати і активно, активно розвиватися. Тому це є комплексне питання. Підтримка зараз відбувається, підтримки завжди не вистачає, але ми з вами живемо в, в такий непростий час.
Це справді так, тут вже не випадає сумніватися щодо складнощів, які є. Щодо того, що варто робити в найближчій перспективі, от виходячи з того всього, що ви сказали вже, тому що, знову ж таки, повертаючись до попередньої відповіді, що дуже багато чого невідомо, ми знаємо, куди ми хочемо рухатись, але разом із тим ситуація змінюється достатньо стрімко. Ну, мені здається, що навіть в економічному е, нашому стані ми починаємо відчувати зміни. Ну, я починаю це відчувати, хоча, ну, там, да, я є особою-підприємцем, е, але разом із тим я на рівні просто споживача, споживачки е, відчуваю зміни. І я, не будучи експерткою, пророкую, що далі буде складніше. Як, власне, в сфері бізнесу дивляться на свої потреби на, у найближчій цій перспективі і чого потребують? Я припускаю, що грошей, але, можливо, не тільки.
Ну, насправді, перше, що ми маємо робити, це продовжувати підтримувати Збройні Сили України е- і вірити в те, що перемога України вже скоро. Е- це дуже важливо. Е- це піднімає моральний дух, е- моральний дух громадян України. Е- якщо говорити про першочергові кроки для, для захисту бізнесу, для стимулювання розвитку бізнесу, то дійсно ви правильно відмітили, що доступ до, до фінансування і доступ до капіталу – це, це одна з найважливіших, найважливіших умов. Але насправді не єдина. Інший важливий виклик – це ринок праці і його стабільність. І тут повернення українців, воно є надзвичайно, надзвичайно важливим фактором, який дозволить стабілізувати ринок праці, <clears throat> ринок праці в Україні. Через те, що значна кількість опитувань активності бізнесу, які проводяться Європейською бізнес-асоціацією, і індекс очікувань бізнесу Національного банку України, він говорить про те, що дійсно доступ до робочої сили, він, він є одним з визначальних факторів. Третій важливий фактор – це доступ до ринків. Навіть незважаючи, що, незважаючи на той факт, що купівельна спроможність всередині України, вона може падати внаслідок погіршення економічної активності певної у дві тисячі двадцять другому році, ми не маємо забувати про доступ до міжнародних ринків, а для цього потрібна логістика. І те, що уряд України з міжнародними партнерами робить для перелаштування логістичних шляхів більше на захід, працюючи з нашими міжнародними партнерами з Польщі, Румунії, Балтійських країн, це вже є позитивний, позитивний крок, і в тому числі позитивний крок в напрямку, в напрямку європейської інтеграції. Через те, що продовження курсу європейської євроатлантичної інтеграції для України – це одна з найважливіших речей, які є зараз, зараз в порядку денному. Бо це дозволить нам стати частиною великого економічного об'єднання, великого ринку, і українські підприємства зможуть, зможуть скористатися перевагами, перевагами членства України в ЄС. А українські громадяни зможуть користуватися перевагами того, що дійсно доступ до медицини, освіти, соціальних послуг, він буде зростати. Кількість робочих місць також буде зростати. Люди, які будуть повертатися, повертатися в Україну, ми поки що не знаємо коли, ми поки що не знаємо скільки людей, але ми точно віримо в те, що переважна частина людей, які були вимушеними виїхати за кордон, вони повернуться в Україну.
І в економіці є такий термін, як колективний ноу-хау. Тобто люди, які певний час провели за кордоном, познайомилися з тим, як працює економічна система в інших країнах, зрозуміли, яким чином працює бізнес, вони зможуть після свого повернення перевнести цей ноу-хау ем, до української економіки і тим самим збільшити її продуктивність, збільшити її конкурентоспроможність. Через те, що в нас теж є певні конкурентні переваги перед, перед європейськими країнами. І їх є досить значна, значна кількість. І ті реформи, які були зроблені після Революції Гідності, ті реформи, які були зроблені відносно нещодавно, я маю на увазі такі як діджиталізацію або цифрову трансформацію, вони вже роблять Україну конкурентною країною.
І на дуже хорошому рівні конкурентно, що важливо. Я вам дуже вдячна, пане Дмитре, за цю розмову і роз'яснення. Вони є вкрай важливими нині. Дякую.
Дякую вам.
Дмитро Ливч з нами спілкувався. Я нагадую, що він є керівником EasyBusiness та аналітичного напрямку, напряму Центру економічного відновлення. Ми говорили, ми починали говорити про е, ті виклики, які постають перед бізнесом в контексті євроінтеграції, і, звісно, що про виклики, які взагалі є для українського бізнесу зараз в такій непростій ситуації. Ми також зараз зробимо невеличку перерву, після чого повернемось і матимемо ще одну тему, яка і стосуватиметься євроінтеграції, але опосередковано, але в першу чергу йтиметься про, про зелене відновлення.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.